Всім привіт! Мене звати Яна-Іванна Висоцька і я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні в мене не буде подкаст, сьогодні в мене буде нарешті відео. До речі, як ви бачите по моєму новому фоні, я вже не в гуртожитку, а я вже приїхала додому. Зараз я в Україні і в мене зараз є дуже багато часу для того, щоб знімати для вас відео. Тому після Різдва, до речі, вітаю вас з різдвяними святами і з приходом нового дві тисячі двадцять третього року. До речі, я собі вже купила новий блокнот на дві тисячі двадцять третій рік і буду якраз сьогодні писати свої цілі. До речі, якщо вам цікаво, то я ще знімлю відео про свої цілі. Хоча, знаєте, я думала, що свої цілі я вам не буду розповідати, але розповім, розповім аж в кінці. Тому, можливо, я вам їх не розкажу, але аж в кінці наступного року. Отже, про що ми сьогодні поговоримо? Сьогодні ми з вами поговоримо, я вважаю, про дуже-дуже-дуже актуальну тему – це Р Х П – розлад харчової поведінки. Чому це актуальна тема? Тому що ми, от зараз я вам розкажу свій приклад. двадцять четвертого і двадцять п'ятого січня, буквально січня, грудня, буквально вчора я із своєю родиною ми святкували Різдво. Щоб ви собі розуміли, я стільки всього їла, я просто приїхала сюди і я зрозуміла, йолки-палки, куття, борщ, голубці, пироги, все, купу всього. І я просто, я сиділа, я насолоджувалась кожним кусочком. І кажу, все, я тепер це можу їсти два-три тижні, наїмся на цілий рік, щоб мені стало, поки я буду в Словаччині. І я настільки всього багато реально їла, що просто мене почав боліти живіт. Я ще вчора десь близько одинадцятої я їла оселедець з цибулею, з хлібом. <laughs> І просто я розумію, що це, типу, Яна, успокоїлась трохи, бо це реально почнеться Р Х П. Я просто почала їсти все, що я бачила. І я така, так, швидко знайшла різні відео, різні статті про Р Х П. І сьогодні в мене на сніданок, до речі, була вівсянка з бананом і з чаєм. Тому день почався дуже класно. Отже, я знову підготувала свій сценарій, і я вам буду читати і розказувати взагалі про Р Х П, що це таке. Р Х П – це розлад харчової поведінки. Тобто ви залежні від їди. Ви, наприклад, їсте дуже-дуже багато шоколаду. До речі, у мене теж таке було. Коли я була в гуртожитку, я просто прийшла з екзамену, в мене був шок від того, чи я це здала чи ні, і я з'їла цілу шоколадку за раз. Зачитую вам інформацію з достовірних сайтів. А саме це не Вікіпе-, не Вікіпедія. Розлад харчової поведінки – це нездоровий психічний стан людини. Він може проявлятися у відмові від їжі або, навпаки, частому переїданні. Тому переїдання зараз на свята це буде просто норма для всіх.
І всі почнуть шукати відео на Ютубі і знайдуть моє відео. Тому зараз я вам розповім чотири причини переїдання. Чому ви переїдаєте, коли ви найбільше вдома? Тому що, я думаю, ви помічали за собою, що коли ви десь на дворі, то ви не переїдаєте, тому що ви, наприклад, не встигаєте. Коли ви вдома, ви кожного разу ходите і щось собі берете на кухні. І так, чотири причини, чому ми хочемо їсти, коли ми вдома. Перша – це нудьга. Вам немає що робити, і ви просто ходите, дзьобаєте якісь солодощі у вас, наприклад, з поличок на кухні і так далі. Друге – задоволення. Тобто ви їсте їжу, тому що ви отримуєте від цього задоволення. Третє – стрес. Наприклад, мій приклад. Ви готуєтесь до екзаменів, у вас може бути стрес, і ви таким чином заїдаєте цей стрес. І четверте – це активна мозкова діяльність. Тобто, якщо ви активно працюєте мозком, то, наприклад, вчитеся, то мозок споживає аж двадцять п'ять відсотків всієї вашої енергії. Як навчитись себе контролювати свої прийоми їжі? Ви можете скласти меню на тиждень. До речі, це дуже-дуже сильно допомагає, тому що я так само, буквально декілька місяців тому влітку, я собі склала меню на тиждень, і це було просто ідеально, тому що я не думала, що я маю їсти завтра, а що буде, якщо там я то не з'їм і так далі. Я за це не переживала, і це було дуже класно. Друге, це купити всі продукти за списком, щоб не накупляти лишнього. Це найкраще. По-перше, ви економите час. Коли ви йдете в магазин, ви вже прийшли спи-, зі списком і купуєте ті продукти, які вам треба. Ви не купляєте якісь бато-, батончики, мілки і так далі. Лише все за списком. Третє. Йти до магазину ситим. Це дуже важливо, тому що ви просто собі не уявляєте, коли я йшла голодна до магазину, я бачила цю мілку і я думаю, все, мені треба все, мені треба все. І я приходжу додому і починаю їсти саме цукерки, а не нормальну їжу, яку я була купи-, яку я хотіла купити. Четверте, приймати їжу за графіком. Теж дуже-дуже класно. Тому що ви поїли, наприклад, вранці, потім о другій годині. Наприклад, для мене ідеально їсти це о одинадцятій ранку якісь фрукти, щось таке легеньке, а потім о другій дня вже щось таке більш ситне, цілий обід, і тоді аж увечері. Це прямо дуже круто. І четверте, ні, п'яте, не купуйте багато батончиків на декілька тижнів, бо їх вже не буде за декілька днів. Уявіть, це моя ситуація.
Уявіть, що ви купили це для гостей, які прийдуть до вас за два тижні. Але ви точно підете ще в магазин, бо з'їсте все завчасно. Це просто true life. Тому що я завжди так, треба купити цукерки, печиво, бо до мене хтось прийде в гості, щоб я їх мала чим погостити. І тут в гості до мене ніхто не йде, я все з'їла, а коли гості прийдуть, то в мене відповідно нічого немає. Шосте. Споживати фрукти, овочі, горіхи та воду. Дуже класний лайфхак. Ви собі по хаті, по своїй квартирі можете розкласти фрукти, овочі, якісь горішки, те, що ви можете швидко перекусити, але це має бути більш здорова їжа, а не, наприклад, якісь солодкі цукерки або батончики. Ще це, до речі, дуже класно працює з водою. В мене ось тут, наприклад, є вода. Я її попила, тому що вона в мене є вже налита, вона з великої бутилки я її налила. Тому, коли ви бачите воду, ви просто підходите і хочете її пити. А коли ви бачите воду у великому, великій якійсь бутилці, ваш мозок такий думає, ага, то треба піти, налити ту воду, а тоді я її вже аж вип'ю. А зараз у вас, наприклад, є просто налита вода, тому ви її зразу зможете випити. А людина, яка обожнює все викидати, це сьомий пункт, це викинути всі ваші батончики, всі ваші цукерки для того, щоб вони у вас не були на виду. Тобто, якщо ви теж робите такі запаси, як я, якщо ви хом'як, то просто їх або викиньте, або, як всі кажуть, ну ми то доїмо, а тоді сядемо на дієту, тоді будемо правильно харчуватися. Але так точно не працює. Якщо ви думаєте, що це ненормально, наприклад, якщо у вас в шафі є якісь цукерки і ви постійно хочете їх з'їсти, то це нормально, тому що ви привикли до того, щоб їсти солодке, і відповідно ваш мозок знає, що саме в тій шафі є цукерки, і ти маєш зараз піти їх з'їсти. А коли їх там нема, то відповідно ваш мозок не хоче цих цукерок. Я думаю, це відео було для вас корисним. Я вам розповіла поради і причини, чому у вас виникає Р Х П, тому ви тепер знаєте, як з ними боротися. І я вам бажаю дуже класного українського застілля, тому що воно в нас дуже пишне і дуже-дуже класне, але пам'ятайте, головне, пам'ятайте про головне. Не їсти забагато, а їсти всього потрошки, по чуть-чуть. Тому я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я вам бажаю класних свят, класного настрою і всім па-па! Це я, коротше, тако після відео, я зняла відео і просто думаю, блін, ну це пушка. Просто пушка. Реально відео. Просто пушка. От тепер, знаєте, це була така Яна, яка розповідала класну та корисну інформацію. Зараз Яна така... <laughs> Ну, коротше, я дуже рада, що я вам розповіла про Р Х П. Оце дуже цікава тема. І я знову дивилась не в камеру, а дивилася в екран. Ви мені це пробачите, я думаю. Цьомчики.